Благовіщення. Прочитаємо про цю подію з Євангелія від Луки, перший розділ, з 26 вірша. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І, ввійшовши до неї, промовив: «Радій, благодатная, Господь з тобою, ти благословенна між жонами». Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». А Марія озвалась до ангела: «Як же станеться це, коли мужа не знаю?» І ангел промовив у відповідь їй: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те то й святе, що народиться, буде Син Божий. А ото твоя родичка Єлісавета, і вона зачала в своїй старості сина, і оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною. Бо для Бога нема неможливої жодної речі». А Марія промовила: «Я ж Господня раба, хай буде мені згідно зі словом твоїм». І відійшов ангел від неї. Підійшов час виконання Божого пророцтва, яке було об'явлене через пророка Ісаїю. Він свого часу записав: «Тому Господь сам дасть вам знака, ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл».
Звісно ж, будь-яке Слово Боже не зникає без дії, але обов'язково в точності виконується. Однак, наскільки важко було прийняти, що свої великі дії Бог воліє звершувати через нас, через мене, через тебе. Смирення – це не бездіяльність, не мовчання, хоча такий прояв теж має місце. Це у покорі прийняти волю Господа та виконати її. У випадку Марії наскільки складно було погодитись на неймовірне, чого не було ще в історії людства, на надприродне виконання дивовижного пророцтва саме через неї. Ми, християни, не в такій складній ситуації, як Марія, бо ж маємо лише обітниці загальні для всіх віруючих. Проте, наскільки нелегко застосувати до себе як наказ діяти, скажімо, такі слова пророка Даниїла щодо останнього часу. А народ, що знає свого Бога, зміцніє та діятиме. Тобто не обмежуватись своїми зібраннями, але й вийти із-за межі церковних стін, відкрито відстоювати волю Божу. Як писав апостол Павло, друге послання до Коринтян, 10 розділ з 3 вірша. Бо ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми. Зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух Христові. Марія, роздумуючи над словами ангела, чує ствердження, що для Бога нема неможливої жодної речі. Це мало нагадати слова посланців Бога, які вони сказали щодо вагання Сари. Вони промовили, чи для Господа є річ занадто трудна?
Так і в нас в складні моменти мають підтримувати Божі обітниці Святого Письма, які є правдивими та зміцняють у вірі. Звичайна єврейська дівчина Марія в поневоленій Римською імперією країні, враховуючи безправність жінок того часу, вона мужньо приймає веління Бога, добре розуміючи, як на це відреагує наречений, близькі, все оточення. Христос під час свого земного служіння багато в чому повторив історію народу Божого. Так, перебування Ісуса в Єгипті як порятунок від винищення було подібне до спасіння Ізраїля від голодної смерті шляхом переселення в Єгипет. А винищення єврейських немовлят в Єгипті перегукується з вбивством єврейських немовлят у Віфлеємі. 40-річна мандрівка народу Божого по пустелі відображена 40-денним спокушанням в пустелі Сина Божого. Щодо пустелі ще написано, що як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути і Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Можна знайти й інші аналогії служіння Христа та історії Ізраїлю. Але це ще не все. Згідно слів апостола Петра, Христос залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. А ці сліди були ще з подій Благовіщення. Кожній людині звіщається воля Божа покаятися і вірити в Євангелію. Приходить усвідомлення, що внаслідок виконання цього наказу потрібно буде багато від чого відмовитися, без чого раніше не уявляли свого життя. Буде багато непорозуміння з боку оточуючих, близьких. Для когось ти станеш сектантом, для когось непридатним для спільних гріховних справ, нецікавим та навіть докучливим в розмовах, коли повторюєш про рятівні кроки оточуючим.
Під час складного вибору Бог через ангела каже Марії зустрітися з Єлисаветою, щоб мати втіху та спільну надію. Народженим згори Господь також посилає тих, хто вже раніше зустрілися з Богом і тепер можуть підказати, як жити далі, як триматися, але вже разом. Отож, спочатку покора небесному голосу щодо радикального змінення свого життя. А вже після того народження згори від Духа Святого і народження Ісуса Христа в нашому серці, народження нового творіння у Христі Ісусі. Ісус був зачатий та народився після покори та згоди Марії. Також Христос бажає народитися в серці кожної людини, але після її згоди запрошення вселитися Христу в серце. Але народження Христа в нашому серці призводить до лютого супротиву сатани, який намагається повернути своє та вбити духовне немовля, як свого часу віфлеємських немовлят, силкуючись знищити Месію. Через друзів, близьких, різні обставини ворог наших душ норовить звернути нас від шляху спасіння. Разом з тим нас чекає довгий шлях. Христос після народження зростав і скріплявся в дусі. Так само і народжений згори повинен постійно духовно зростати, освячуватись, готуючись до плідного служіння, розповсюджуючи через своє служіння Царство Боже. Як переможець у спокусах, Син Божий розпочинає потужне служіння. Так і кожного християнина чекають випробування, в яких потрібно перемагати, щоб від Господа успадкувати все. А наше служіння має виявитися плідним, виконуючи призначення від Творця.
Звершуючи служіння, християни мають розпинати свої плотські гріховні бажання з пожадливостями та з похотями. Це ніяк не йде в порівняння зі стражданнями Ісуса на хресті, та все ж є болячим та потребує суттєвих жертв з нашого боку. Отож, померши таким чином для себе, ми ще в земному житті воскресаємо для праведності, а після фізичної смерті для вічного життя з Богом. А починається все з благовіщення. Приймаючи Євангеліє, тобто благу звістку, ми робимо крок до народження Господа в нашому серці. При цьому, як Марія, знаходимо благодать від Бога, отримуємо блаженство, яке триватиме вічно. Через праведного Семена Марія чує правду про складність подальшого життя. Попереду буде і те, що, як казав Семен, меч душу прошиє. Це особливо болісні, сильні випробування, де нам потрібно перемагати та залишатися вірними. Ісус, згідно обітниці, отримав престол Давида і владу, яка була обіцяна Месії царю з роду Давидового. Але, на відміну від Давида, Христос царюватиме вічно. Як і спасенні, що пройшли свій шлях до моменту фізичної смерті разом з Господом, написано, царюватимуть вічні віки. Я ж Господня раба, хай буде мені згідно зі словом Твоїм, зробила свій вибір Марія. Ось я, пошли ти мене, зробив колись свій вибір пророк Ілля. Чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив в час свого навернення, каже Савл. Подібний вибір буде супроводжувати і нас на вузькому шляху за Господом. І хай нас укріпить Господь виявитися вірними. Амінь.